Звичайну та кримську сосну готують для продажу у Петропавлівському лісництві. Тут їх спеціально вирощують до різдвяно-новорічних свят. За грудень з плантації продали майже 400 хвойних дерев, каже лісничий Олександр Динник.
Клієнт обирає, наприклад, оцю ялинку. Ми беремо її і спилюємо. Чіпляємо бірочку, виписуємо всі належні документи.
Ціна на сосни, каже Олександр, залежить від розміру та віку дерева. За рік вони виростають від 30 до 50 сантиметрів. Найдешевша чотирирічна однометрова сосна коштує 180 гривень, а до найдорожчої, шестиметрової, вона виростає за 12 років. Ціна на таку приблизно 15 тисяч гривень.
Якщо є оптовики, наприклад, приїжджають по 50 штук, по 100 штук беруть. Приїжджають, вибирають, ми тоді переміряємо, визначаємо, яка сума. Людина їде, оплачує, і тоді чіпляємо бірки і виписуємо накладну.
Сосни на цій плантації вирощують майже 50 років, каже директор лісового господарства Петро Яловий. Насіння для саджанців збирають зі своїх ж дерев.
Збираємо шишку, сушимо ту шишку в сушарках, цю шишку, добуваємо насіння, висіваємо і вирощуємо. Щоб таку ялинку на Новий рік виростити, да, достатньо 6-7 років.
По номеру на бірці покупці та правоохоронці можуть перевірити, в якому лісництві вирубили ялину. Олександр Динник каже, за незаконний зруб дерев браконьєрам загрожує штраф.
Адміністративне покарання від 540 гривень. Якщо ця ялинка коштує 210 гривень, це йому треба 150 штук випилять, тоді буде кримінальна відповідальність.
Окрім зрубаних, у розпліднику можна забрати й дерева з корінням, каже директор лісництва. Продавати їх будуть до 31 грудня. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.